Короче говоря, спінер. В руках у мене тримався спінер, який мені дала подружка. І треба було іграшку ввечері віддавати. Ну, мені не дуже хотілося. А може, його зламати і віддати це, що я зробила? А ось цей забрати собі. Так, це хороша ідея. Давайте попробуємо. Угу. Ось як його зробити. Підшипники, пластмаса. Так, але ж де взяти підшипник? Хм? О, у моєму скейті є. Ні, мені скейт самій потрібен. О, а може, в кріслі сестри взяти? О, ні, мене сестра вб'є. Казали, якщо дивитися довго на спінер, то в голову прийдуть дуже класні мислі. Дивлюсь на спінер, дивлюсь. Заснула. Тоді як? Як я заснула? Ну в голову все одно мені нічого не прийшло. О, а якщо його покрутити? Точняк. Пройшло година, но я все одно заснув. Тоді як? Як заполучити цей спінер? Я візьму спінер і кину перше з вікна. Хоч перший поверх, але може результат і який. Ребі, лови спінер. Де він? Ось він. Фух. Заклинило. Ура! Пробуємо ще раз. Але крутиться, зараза. Зараз тебе розіб'є. Так. Ох ти. О, заклинило! Ура! Ну ось, тримай твій спінер. Ну, заклинило чуть-чуть, але на. Ну, а мені для чого він вже? Ось мама мені купила новий спінер.